Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу вам показати і розказати, якими живими кормами я готую своїх дереволазів. І найпершим кормом, який або кормовою базою, є жук знахар. Це вид жуків-чорнотілок. В народі його називають жук знахар або китайський жук. Його позитив в тому, що він сидить на субстраті. Субстратом є, в принципі, овес, хліб. От, і він не вилазить з цього. Він не літає, не воняє, якщо порівняти його з кормовою базою дрозофіли безкрилої. І годуються мої жаби саме не жуком, а саме личинкою, яка має дуже хорошу білкову складову. Позитив цих личинок в тому, що вони є різні за розмірами, тобто можна годувати амфібій менших, більших, можна годувати рибок. Як бачите, ось ці личинки. От, досить багато, як я казав, білку, от, досить поживні і плюс не тікають швидко, там по тераріумі не бігають. Так? Тобто жаби спокійно їх поволі, помаленьку їдять. І причому їдять з великим задоволенням. От, личинка м'яка, на відміну від там інших видів комах, вона не може нанести жабі якоїсь шкоди. От, і в принципі, це основна кормова база, яка є в мене для них. Основним плюсом, як я казав, є те, що вони надзвичайно швидко розмножуються, ці жуки, і личинка постійно є в наявності. Цих личинок досить добре відловлювати з субстрату, тобто вони не так швидко тікають, і в принципі це такий найбільш хороший корм, як на мене. Але жабам потрібно також додаткові інші корма. Саме основне це вітаміни, кальцій, і до чого я прийшов іншого, це саме мокриці. Мокриці в мене це мокриці корівки. Це підряд рівноногих ракоподібних із жорстким екзоскелетом. І мокриці їдять, скажімо, трав'янисту основу, листовий опад, рибний корм. Відповідно, багато в них вітамінів, і плюс я ще даю їм кальцій або крейду. От, і вони для жаб є таким носієм, так, кальцію, який також необхідний для них. Мінус мокриць в тому, що вони довго розмножуються, ну і, звичайно, великих особин дереволаз, наприклад, мій з'їсти не може. Ось я даю мокричок, мокричок даю маленьких, тобто дітлахів. Жаби їх з більшою цікавістю їдять, ніж, наприклад, тих же личинок чорнотілки, через те, що вони швидкі і дають змогу пополювати на них.
От, єдиним мінусом також є те, що потрібно, ну, важко їх відбирати, цих малюків, трошечки треба часу знайти, щоб їх там відловити. Але знову ж таки, культура також не має ніякого там поганого запаху, гарно розмножується. От, і для тих, хто утримує земноводних, рептилій чи тих тварин і риб, яких потрібно годувати живим кормом, це також ідеальний варіант. Але майте на увазі, що це така додаткова культура, яка, в принципі, не може бути основною через те, що дійсно розмноження досить таки повільне і розвиток в них повільний. Як бачите, мої дереволази з великим захопленням полюють на них. І слідуючий вид корму живого – це ногохвостки або колемболи. Це рід членистоногих класу прихованощелепних. Досить легко їх розводити. Позитив в тому, що вони дуже дрібні, можна дрібних земноводних годувати, дрібну рибку, ну, надзвичайно дрібні. От. І я їх просто закидаю в тераріум, і жаби там протягом дня постійно їх там шукають і їдять. Досить такий додатковий корм, тому що насититися ними жабі досить важко, треба з'їсти дуже багато. Також з мінусом є, що заводяться кліщі і ці колонії часто пропадають. Тому, якщо ви розводите колемболу, то треба не одну колонію, а кілька колоній мати. От, і давати своїм улюбленцям. Жаби також досить гарно на них полюють, от, тому що вони залазять повністю на всі об'єкти. От, бачите, я дав спеціально для того, щоб відзняти відео в лоточку. Не швидко вони, ну, порівняно для своїх розмірів вони швидкі, але порівняно з іншими комахами також вони не швидко пересуваються. От, тому досить легкі в полюванні. Всім дякую за увагу. Кому цікаво, запитуйте, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!